Всім доброго дня! Готую баклажани тушковані в сметані. Беремо півтора кілограма баклажанів, дві цибулини, чотири яйця, одну склянку сметани, три зубчики часнику, кріп, сіль, перець за смаком. Спочатку баклажани чистимо від шкірки. Баклажани нарізаємо кружечками. Баклажани солимо, перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин. Цибулю нарізаємо півкільцями. Баклажани вже постояли, далі промиваємо і віджимаємо зайву рідину. Обсмажуємо цибулю на олії до прозорості. До цибулі додаємо баклажани, перемішуємо і смажимо. Підливаємо ще олію. Далі вливаємо яйця, перемішуємо. Солимо, перчимо і обсмажуємо до легкої рум'яності. Тепер вливаємо сметану, додаємо подрібнений часник, перемішуємо і тушкуємо ще десять хвилин. Такі виходять тушковані баклажани в сметані, дуже смачні, мають ніжний смак, за смаком нагадують гриби. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!